Зазирнуло сонечко у наше віконечко, до щічки доторкнулося, промінцем погладило, не сумуй порадило. Давайте, діти, послухаємо казочку «Калиновий дощик». Тож сідайте зручненько та слухайте казочку уважненько. Це равлик Боня. Боня жив на галявині, яка дуже йому подобалася. Тут він знав кожну травинку, квіточку, кожен кущик. Улюбленим кущиком у нього була калина з червоними кульками, ягідками. Вранці равлик здіймався найвищою гілочкою калини, сідав на неї та дивився, як по небі пропливають хмаринки. Вони гралися між собою та жартували, перетворюючись на різні фігурки. То пропливає рибка з хвилястим хвостиком, то з'являється киця. А ось танцює равлик, дуже схожий на Боню, а якась хмаринка гайдається в небі слоненятком. Коли хмарки нажартуються, то розливаються на землю дощиком. Іноді равлик ховався під великим листочком калини, спостерігав, як великі краплинки капають на галявину. Дощик закінчувався, і Боня спускався у травичку та милувався, як прозорі сяючі краплинки вмивають ягідки калини, поблискуючи у промінцях сонечка. Равлик був у захваті, як блищали червоними яскравими іскринками ягідки кульки. І як самі краплинки ставали червоними та яскравими, а потім капали на травичку грайливим калиновим дощиком. Дітки, а чи сподобалась вам казочка? Хто жив на галявині? Равлик Боня. А який кущик у Боні був самим улюбленим? Так, калина. А якого кольору були ягідки у калини? Розумнички, червоного кольору. Які фігурки перетворювались хмарки? Киця, рибка, равлик і слоненятко. Що капало на ягодки калини? Крапельки дощу.
А як равлик назвав чудовий дощик з червоними іскорками? Розумнички, калиновий дощик. Дітки, равлику Боні дуже сподобалось, як ви відповідали на запитання. Коли підете на прогулянку разом з батьками, подивіться на небо та серед хмаринок знайдіть друзів Боні. Намалюйте їх, будь ласка, коли вернетесь додому, та надішліть мені. Я буду дуже вам вдячна. До побачення, до нових зустрічей!